Продовжуємо складання верстату. Станина встановлена на стіл. Уже всі гофрозахисти установлені. Зараз нам залишається це монтаж електрошафи і запуск керування самим верстатом, підключення гідравліки для керування затисканням патроном. У нас на шпінделі на конус вже встановлений патрон, і через тягову трубу, яка з'єднує рухомий гідравлічний, той, що обертається циліндр, для керування натисканням самого патрону. Зараз по верстату будуть йти монтажні роботи, саме по підключенню шафи керування, гідравліки для керування затискання патрону, а також всіх елементів, які використовуються на верстаті. Вісь Y і револьверна голова.